Вітаю слухачів мого каналу на новому уроці української мови. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то перегляньте його зміст та підпишіться, адже тут я розміщую міні-уроки та озвучую аудіокниги шкільної програми. Вам буде цікаво і корисно. Сьогодні ж я розповім вам про відмінювання кількісних числівників. Тема складна, але ми спробуємо розібратися і добре її засвоїти. Вам необхідно знати, що відмінювання кількісних числівників має кілька типів. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші сім типів. І якщо ви гарно вкладете цю інформацію у голові, то проблем із відмінюванням числівників у вас не буде. І так, почнімо. Перший тип. Числівники один, одна, одне, одні. Запам'ятайте, вони відмінюються як прикметники. І так, у називному один, родовому одного, давальному одному, знахідному один чи одного, у орудному одним, у місцевому на одному чи на однім. Одна у називний, родовий однієї чи одної, давальний одній, знахідний одну, орудний однією чи одною і місцевий на одній. Одне, називний, родовий одного, давальний одному, знахідний одно чи одне, орудний одним і місцевий на одному чи на однім. І одні. Родовий одних, давальний одним, знахідний одних, орудний одними і місцевий на одних. Другий тип – це числівники два, три, чотири і обидва. Називний два, родовий двох, давальний двом, знахідний два чи двох, орудний двома і місцевий на двох. Три. Називний, родовий трьох, давальний трьом, знахідний три чи трьох, орудний трьома і місцевий на трьох. Називний чотири, родовий чотирьох, давальний чотирьом, знахідний чотири або чотирьох, орудний чотирма і місцевий на чотирьох.
Зверніть увагу, в орудному відмінку м'який знак відсутній. І обидва. У родовому – обох, у давальному – обом, у знахідному – обидва або обох, в орудному – обома і місцевий на обох. Третій тип – це числівники від п'яти до двадцяти і тридцяти. Називний – п'ять, родовий – п'яти, п'ятьох, давальний – п'яти, п'ятьом, знахідний – п'ять, п'ятьох, орудний – п'ятьма, п'ятьома і місцевий на п'яти, на п'ятьох. Тринадцять – називний, родовий – тринадцяти, тринадцятьох, давальний – тринадцяти, тринадцятьом, знахідний – тринадцять, тринадцятьох, орудний – тринадцятьма чи тринадцятьома і місцевий на тринадцяти, на тринадцятьох. Зверніть увагу, тут з'являються парні варіанти. Четвертий тип – складні числівники, такі як п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Називний – п'ятдесят, родовий – п'ятдесяти, п'ятдесятьох, давальний – п'ятдесяти, п'ятдесятьом, знахідний – п'ятдесят, п'ятдесятьох, орудний – п'ятдесятьма, п'ятдесятьома і місцевий на п'ятдесяти, п'ятдесятьох. П'ятий тип – це складні числівники двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і дев'ятсот. Називний – п'ятсот, родовий – п'ятисот, давальний – п'ятистам, знахідний – п'ятсот, орудний – п'ятьма стами, п'ятьома стами і місцевий на п'ятистах. Називний – двісті, родовий – двохсот, давальний – двомстам, знахідний – двісті, орудний – двома стами і місцевий на двохстах. У даному випадку будуть відмінюватися обидві частинки числівника. Шостий тип – це числівники сорок, дев'яносто і сто. Запам'ятайте, в цьому типові у називному та знахідному відмінках числівники вживаються у початковій формі, у решті відмінків із закінченням «а». Називний – сорок, родовий – сорока, давальний – сорока, знахідний – сорок, орудний – сорока і місцевий на сорока.
Називний дев'яносто, родовий дев'яносто, давальний дев'яносто, знахідний дев'яносто, орудний дев'яносто і місцевий на дев'яносто. І сто. Родовий ста, давальний ста, знахідний сто, орудний ста і місцевий на ста. І сьомий тип – це числівники тисяча, мільйон та мільярд. Ці числівники відмінюються як іменники. Називний тисяча, родовий тисячі, давальний тисячі, знахідний тисячу, орудний тисячею і місцевий на тисячі. Мільйон, родовий мільйона, давальний мільйону, знахідний мільйон, орудний мільйоном і місцевий на мільйоні. Мільярд, родовий мільярда, давальний мільярду, знахідний мільярд, орудний мільярдом і місцевий на мільярді. Ну що ж, оце, власне кажучи, і все, що я хотіла розповісти. Тому пропоную попрактикуватися. Вправа перша. Перепишіть словосполучення, замінюючи цифри словами. Якщо ви бажаєте самостійно виконати вправу, ставте відео на паузу і працюйте. А потім повертайтеся, щоб перевірити, тому що я теж зараз попрацюю над її виконанням. І так, для того, аби поставити числівник у ту форму, яку вимагає іменник, нам необхідно з'ясувати відмінок самого іменника і вже потім узгодити із ним числівник. Тож почнімо. Дев'ятьма книгами. Чим? Орудний відмінок. Із п'ятьма учнями. Ким? Орудний відмінок. У вісьмох автомобілях. У чому? Місцевий відмінок. Протягом десяти днів. Чого? Родовий відмінок. Шістнадцятьма учнями. Ким? Орудний відмінок. Вісімнадцятьом однокласникам. Кому? Давальний відмінок. Сімом дівчаткам. Кому? Давальний відмінок. А вправу номер два я пропоную вам виконати самостійно. Відповіді залишу в описі під відео. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам, що переглянули його і виконали вправи. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо є питання, задавайте у коментарях. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. Всього найкращого!